Та що вони еле-еле там, може, зрівняються до вечора. Що ж як? Ну, короче, ага. Відкритий один, та й два. А нам же печатки треба збонтити. О! А, блін, мало, а може і не мало. А там що далі? Ладно.
Відводок. Треба рамочку.
Та щось ми це якось пропустили з Дімою. Так. І що ви тут? Дивися, не хоче нас вощинки сіяти, ладно. О, о. От таку рамку ми краще заберемо. Так. Дві, три, чотири, п'ять. Коротше, рамок вісім їм лишиться, то хватить. А цих дві покладемо у відводочок. Так, і тепер цей відкритий покладемо їм собі до вощинки, і нехай вони собі до соняшника розкочегаруються далі.
Опа.
А тут?
На пильцю тащить, на лапках повно.
Та є, є, багатенько. Деяка рамка та